Добрий день. Маємо сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, сьогодні розміняв п'ятдесят третій рік. Але гості будуть ввечері, могрич буде ввечері, а зранку займаємося. Восьма година ранку, ми опять на чужині. Сьогодні вже косимо. Є тут в другому селі моїх пару клієнтів. Приїхав косити. Косим люцерку. Але бачу радом город, це я теж колись косив, тюкував. Скошений, потюковане. Бачу, появився конкурент. Но тюки круглі. Це, мабуть, цей китайський, китайський прес. Скручений. Зверху типа зав'язане щось тут. Отакі тючки. Ну, вони кілограм вісім. Ну, може десять. Більше там нема. Але бачу, що з десять сотих. Тут в мене вийшло, ну, тринадцять тюків, ну п'ятнадцять. А тут вийшло майже тридцять. Не знаю, яка, яка ціна цих тюків, але для себе воно хорошо, але для людей, я думаю, що це буде дуже дорого. Ну, смотря яка ціна тюка, не буду казати, бо не знаю. Навіть не знаю, хто це купив і хто тюкував. Отак, просто скручено. Зверху перемотано ниткою. Нитка груба. Отакий тючок. Отак і займаємося. Ну, на такий кусочок. У мене з гектара виходить сто тюків. А це з десяти сотих тридцять, трохи багато. Але для людей легше. Тюк легше і легше поратися. Отаке. Ну, скільки висота? Сантиметрів вісімдесят, мабуть. Ну і так десь пів метра. Ось такі тюки. А ми займаємося. Трактор М Т З вісімдесят. Косілка польська роторна, Лісіцький. Трудимося. Отаке. Знаходимося за десять кілометрів від дому. Опять тут є до гектара, треба покосити. Приїхав раненько, поки роса. Отак косим. Добре, всім дякую, будемо займатися далі.